Завжди церква дає нам це свято Святої Родини в першу неділю чи в, чи в свято після Різдва Христового. І перше читання ми чуємо з книги Сираха. Воно, це читання виникло в рабинському середовищі Єрусалима десь приблизно двісті років до Різдва Христового. І ця книга Сираха, вона, як би можна сказати, показує ці, цю мудрість цієї четвертої заповіді. Пам'ятаємо четверту заповідь, яка говорить: шануй батька і матір, мати. І Сирах нам пояснює, що ця пошана до батьків, вона не тільки є необхідною, але має досить такий, таку суть надприродню. Ось, тому що якщо раніше говорили, що якщо ти будеш шанувати батька і матір, то будеш мати добробут, будеш довго жити і так далі. А тут трошки якби глибше входимо, тому що шануючи батька і матір, передусім, а, ти шануєш Бога, тобто це трохи вищий рівень. А зневажаєш їх, ти зневажаєш якби самого Бога. І тому за часів Ісуса Христа багато не могли цих речей прийняти. І можемо сказати, що навіть е, книга Сираха трошки йде глибше, тому що він якби говорить про те, що шануючи батька чи батьків, він якби прирівнює у ті жертви, які вони складали в цьому храмі Єрусалимському. Тому що ці жертви, вони вели якби трохи далі, що Бог відпускав ці гріхи. А той, хто шанує мати, то якби збирає ці скарби на вічність. І тому Сирах говорить, що це не тільки є певною умовою, але ця умова має тривати навіть тоді, коли батьки вже є в похилому віці.
Коли є ця слабкість, недосконалість, чи втрачають розум, то батьки, діти покликані шанувати, любити. Так і порівнює це до, до самого Бога. І цю, можна сказати, таку надприродну перспективу продовжує нам цей псалом сто двадцять восьмий, який ми співали. І що він каже? Благословенний, хто боїться Бога. Тобто виконання Божої волі, коли людина особливо шанує батьків своїх, ось, це насправді вона служить самому Богові. Тобто любить Бога, тому таким чином воно проявляється, коли ти шануєш тата і маму, ось, то це проявляється, що ти шануєш самого Бога. Коли ти ними погорджуєш, коли відкидаєш, відкидаєш самого Бога. І тому е, далі йде Євангелія від Матея, який якби показує в цій святій родині цей чіткий поділ. Е, ми бачимо Йосипа, що Йосип, знаємо цю всю історію, тому що вже не раз про це говорили, що Йосип бере цю відповідальність і робить так, як Бог йому каже. Він нічого не говорить. Він мовчить, він тільки в сні чує оцей голос і втікає до Єгипту. Тобто бере оцю відповідальність, захищаючи цю родину. Бо ми почули, що Ірод шукає це дитя, щоб його вбити. І хоча це все, так як вже сказано було, відбувається в сні, ось, але Йосип серйозно до цього ставиться і робить так, як йому каже Бог. Оце того, чого не вистачає нам. Бо ми думаємо, роздумуємо, особливо чоловіки, так? А як це, чи це буде вигідно, чи зручно, чи страшно, чи не страшно. Він підходить до цього серйозно і без зволікань робить так, як йому каже Бог. Чому Єгипет? Цікаво, що біблісти говорять, що там, особливо в Олександрії, дуже багато було євреїв. І тому якби вони йшли в тому напрямку, сподіваючись, що євреї можуть їм допомогти. Тому що там була величезна громада єврейська. І тому свята родина могла знайти там цю підтримку. І що цікаво, що батьки, які несуть маленького Ісуса на своїх руках, це якби повторення того шляху, який долали патріархи, які Авраам, Ісаак, Яків. Він якби продовжує, так? Продовжує е, цей маршрут.
І тому євангелист якби підкреслює, що відбуваються в Ісусі Христі ці пророцтва, сповнюються ці пророцтва в Ісусі Христі, тому що каже, я з Єгипту покликав мого сина. Хоча це спочатку якби стосувалося ізраїльського народу, але Ісус Христос якби повністю ототожнює себе зі своїм народом, тому що приймає цю людську плоть. І е, далі бачимо, що вони не повертаються е, назад, тому що е, ангел застеріг Йосипа, да, е, що, щоб, щоб не вертався, але коли вже помирає цей Ірод, і Йосип знову отримує це слово, ось, діє знову ж таки, да, не зволікаючи, мовчки, бере і робить, захищаючи цю, цю родину. Але через небезпеку цього сина Архелая, який також був тираном, так як його батько, вони не повертаються до Вифлеєму. Вифлеєм – це дім хліба, а оселяються в Назареті, Галілейському. І тому ми, ми як почули в Євангелії, що його називають Назарянином, тобто сповнюються оці пророцтва, да, що е, говориться про, про цей нецер, тобто що з пня Єсея виросте цей паросток. Да? І про це говорив пророк Ісая, тобто говориться пророк Ісая, який заповідав про Ісуса Христа. Якби ці всі пророцтва виконуються в Ісусі Христі. І цей героїзм у цих всіх читань, які ми почули, доповнює це послання Павла Апостола до Колосян. Ось, тому що е, апостол Павло нагадує, що має відбуватися, власне, в сім'ї. Що не тільки брати відповідальність, але також має проявлятися оце співчуття, лагідність, покора, терпеливість, любов. Ось. Це все відбувається в сім'ї. Ну, де, де Ісус Христос вчився ходити, де вчився розмовляти і так далі. І тому ми, коли дивимося на цю святу сім'ю, на цю родину, ми, власне, вчимось цієї покори, служіння, любові, пробачення. Це те, про що ми постійно говоримо. Звісно, що це нелегко, тому що коли ти пізнаєш другу половину, другу сторону і бачиш ті слабкі місця, ну, то деколи хочеться вбити цього, цього, цього чоловіка чи цю дружину. Да? Ось. Але це слово сьогодні показує нам, що, що вбивати не треба, треба тільки проявити це милосердя, вчитись служити, вчитись пробачати, вчитись любити. І це Слово Боже захоче. Якщо ми добре пороздумуємо над цими читаннями, то ми побачимо оці всі етапи, які, які є також і в нашому житті. Да?
І ці труднощі, які виникають також є і в нашому житті. Хвороби, старість, смерть дитини, каліцтво, смерть чоловіка, смерть дружини. Це все проявляється, але якщо там немає віри, якщо там немає любові, то це все стає прокляттям. Тому свята родина вчить нас, що без Бога ми не можемо пробачати, не можемо любити, не можемо відноситися добре один до одного. Але якщо є ця любов, якою ми вчимось від святої родини, вчимось від Ісуса Христа, тому я тоді вчусь також і приймати другу половину, пробачати не сім разів, а сімдесят сім разів, тобто постійно, безкінечно. І брати цю відповідальність, так як це зробив Йосиф. Подивіться, що ми вже говорили не раз, він мовчав, він багато не говорив, але робив. А ми навпаки, як попросиш чоловіка, щоб сміття виніс, то такі епітети, стільки слів почуєш, чи, чи, чи від дружини, якщо звернеш їй увагу, стільки всього почуєш, цих всіх речей, що аж, аж, аж голова болить. Не вміємо служити, не вміємо давати. І тому ми постійно вчимось. Сьогодні, власне, цей момент, щоб навчитися черговий раз, незалежно від того, скільки ти років маєш. Тому що в подружжі це не те, що я тебе вже знаю. Так, знає, і дружина, і чоловік знає, який ти є. Але ми вчимось, постійно вчимось. І, і в цьому нам допомагає, власне, Слово Боже. В цьому нам допомагає також ця свята родина, до якої можемо звертатись, до якої можемо просити, тим паче до Ісуса Христа просити. Не, бо ми часто хочемо когось змінити. А Слово Боже говорить, що ти в першу чергу проси за себе, мене, Боже, зміни. Ти мене поміняй, щоб я міг любити, міг приймати другу половину. А ми хочемо, щоб вона чи він змінився. І потім все життя страждаємо і, і не розуміємо, чому є ці конфлікти, чому є ці мовчання, в мовчанки граємо, да, тижнями, місяцями, роками. Ось, тому що немає, немає цієї любові. Тому ми вчимось, вчимось цієї любові. І Бог каже, що нічого немає неможливого. Розумієте, ми, ми вже говорили з вами, що Йосиф знає, що Марія вагітна. І він не спав з нею. Ну, ну розумієте, ну це в голові не вкладається. Але він покірно слухає Бога і все. І настільки її кохав, що не хотів її віддалити, да? Щоб не хотів її каменувати. Настільки її кохав. І тому зробив так, як Бог йому сказав. Був слухняний.
Так само ми певних речей не розуміємо, чому відбувається в моєму житті, в моїй історії, в моїй сім'ї. Чому мене мама покинула, чому мене тато покинув. Ми багато речей не розуміємо. Але ми можемо вчитися, вчитися цій любові постійно, кожного дня. Тому церква пропонує нам, е, пропонує нам постійно відновлювати ці обітниці, шлюбні обітниці, подружні обітниці. Постійно пропонує нам також кожному з нас відновлювати ці, ці відносини з Богом, вставати в покорі, вставати смиренні перед Ним, молитися, казати: Боже, навчи мене ці покори, той, яку Ти мав, той, яку мав твій батько, прибраний цей, земний цей батько Йосиф, Марія, яку мала покору. Навчи мене цього. Тому сьогодні нехай, так як ми співали цей спів перед Євангелієм, нехай панує мир у ваших серцях, щоб Слово Христово, щоб перебувало в нас щедро, щоб це Слово наповнило мене повнотою любові, повнотою смирення. І, власне, цього зичу і собі, і вам. Амінь.